Інформуємо Світловодську громаду про підготовку до опалювального сезону закладів освіти Світловодської громади. На даний час виділено з міського бюджету близько 1,5 мільйона гривень на відповідні роботи для ремонту внутрішньої системи теплопостачання. Сьогодні особисто виїхав на деякі об'єкти, щоб запевнитись про проведені роботи. Хочу прозвітувати про те, що на більшості об'єктів проведені роботи в повному обсязі і підписані відповідні акти готовності. На інших об'єктах проводяться відповідні роботи і в найближчий час будуть підписані гарантійні листи, які дадуть можливість увійти в опалювальний сезон без проблем. Нагадаємо, що останні 3 роки Світловодська міська рада виділяла з міського бюджету більше 3 мільйонів гривень на відповідні роботи для відновлення систем теплопостачання в закладах освіти. Таким чином ми відновлюємо систему теплопостачання для того, щоб безпроблемно входити в опалювальний сезон.